Війна принесла ще одну трагічну звістку. Підтверджено загибель жителя села Купче, солдата ВАВРИНІВА Мар'яна Михайловича. Мар'ян загинув 5 травня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту України поблизу населеного пункту Старомайорське Волноваського району Донецької області. Після цього воїн вважався зниклим безвісті. У результаті репатріації тіл українських захисників та проведених ДНК-досліджень нашого земляка було ідентифіковано. Мар'ян Вавринів був призваний на військову службу 21 грудня 2023 року. Проходив службу у 48-му окремому штурмовому батальйоні імені Номана Челебіджіхана Сухопутних військ ЗСУ. Виконував обов'язки оператора протитанкового відділення у батальйоні вогневої підтримки. Захиснику назавжди 30 років. У нього залишилися три брати, сестра і племінниця. Висловлюємо щирі співчуття родині полеглого воїна, його друзям, односельчанам та бойовим побратимам. У цю гірку мить розділяємо ваш біль і схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять і слава захиснику України.